Друзі, ну а наразі до нашого ефіру готовий долучитись Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітаю вас.
Мої вітання.
Пане Андрію, напередодні інформували, що росіяни здійснили прорив на нашій Харківщині. Ситуація контрольована, росіян вдалося стримати. Що відбувається нині там, де також працюють наші прикордонники?
В межах Харківської області на окремих відтинках свої смуги оборони мають і підрозділи Державної прикордонної служби. І можу зазначити, що і по напрямку Вовчанська, і по ділянці кордону, яка ближче до лінії фронту, по напрямку Куп'янська, також бачимо спроби Російської Федерації піхотними групами продавити нашу оборону. І заходять вони саме з території Росії. Але знову ж таки, якщо говорити про ті ділянки, де знаходяться прикордонники, то вдається стримувати противника, наносячи їм великих втрат ще навіть на підступах до нашого кордону. Звісно, що Росія робитиме все можливе, прощупуватиме будь-які напрямки, будь-які ділянки для того, щоб розширити зону боїв. Це бачили ми і раніше по Харківській області, а також і по Сумському відтинку. Тому маємо бути готові до розвитку будь-яких ситуацій. Звісно, що посилювати спроможності підрозділів для того, щоб вони протидіяли агресору. Нещодавно на тому напрямку також працював і голова Державної прикордонної служби, який спілкувався із командирами підрозділів, які знаходяться на тих напрямках, для того, щоб обговорити ситуацію і, власне, посилити спроможність як кожного конкретного воїна, так і підрозділу в цілому, направити необхідні ресурси для того, щоб хлопці мали всі засоби, аби бити противника далі.
Пане Андрію, наприкінці жовтня стало відомо, що у складі Сил оборони з'явилось нове угруповання військ, угруповання об'єднаних сил. Зокрема, до їхньої зони відповідальності увійшла і Харківська область, прилеглі території. Наскільки в координації працюють різні підрозділи, різні види сил наших сил оборони України, зокрема на Харківщині? Чи є якась спільна координація, хто конкретно за що відповідає, або розділення по якихось тактичних завданнях?
Ну, зрозумійте, що всі сили оборони, якщо говорити про Збройні сили, які коли суспільство їх сприймає як основу обороноздатності нашої країни, але і підрозділи Державної прикордонної служби, і підрозділи Національної гвардії, вони все рівно виконують завдання виключно під військовим командуванням і відповідно до тих завдань, і в тих смугах оборони, де визначають нам, зокрема і прикордонникам, тримати свої смуги оборони, але знову ж таки повна координація забезпечується органами військового управління. Тобто всі складові, вони не діють порозньо. І звісно, що всі завдання виконуються спільно, в тому числі, якщо до прикладу говорити ту саму Харківщину, коли прикордонний підрозділ має свою смугу оборони, справа, зліва в нього можуть знаходитися або підрозділи Збройних сил, або підрозділи Національної гвардії, але координація відбувається саме органами військового управління.
Пане Андрію, щодо північно-слобожанського напрямку Сумщини нашої хочеться також подискутувати. Росіяни все ще прагнуть створити там буферну зону. Про це повідомив речник угруповання військ Курськ Олександр Невідомий в ефірі телемарафону. Мовляв, попри зменшення штурмових дій, російські війська не відмовляються від своїх планів. За його словами, частина підрозділів Збройних сил України продовжує утримувати позиції на території Росії, одночасно відбиваючи штурми на українському боці та завдаючи противнику максимальних втрат. Щодо нашої Сумщини, наскільки Курська операція, яка триває в прикордонні Російської Федерації, досі є важливим чинником щодо такого стримуючого фактору для російських загарбників щодо їхніх ймовірних планів на нашу Сумщину?
Ну, повну інформацію, знову ж таки, можуть озвучувати органи військового управління, коли вони бачать таку більш ширшу картину. А підрозділи Державної прикордонної служби в межах там Хотінської та Юнаківської громад знаходяться в своїх смугах оборони. І, власне, ми також можемо відмітити, що ворог не відмовляється від того, щоб спробувати і далі зайти глибше по території Сумської області на цьому напрямку. Бо попри те, що кількість штурмових дій, а наголошую, що ворог тут використовує виключно малі піхотні групи, техніка, власне, мова йде про броньовану техніку, не використовується, інколи здійснюється переміщення цих груп за допомогою там мототехніки або якоїсь легких транспортних засобів для того, щоб там можна було просуватися. Але, ще раз, попри те, що кількість атак суттєво зменшилася і, власне, ворог розуміє, що він не може досягти тих цілей, які перед собою ставив, але певна кількість штурмових дій, по кілька, до прикладу, там за добу в своїх смугах оборони прикордонники також спостерігають, відчувають, але ворог продовжує нести втрати. Вчорашній день також не став виключенням. Кілька штурмових дій піхотних груп противника в межах цього напрямку, про який я говорю, відбулися, але понісши втрати як в стрілецьких боях, так і понісши втрати від дій наших підрозділів розвідувально-ударних безпілотних авіаційних комплексів або ж від застосування нами артилерійських засобів, ворог просунутися вглиб території України в тих смугах, де знаходяться прикордонники, за які я можу чітко відповісти, на даний момент противник досягти результатів, знову ж таки, не може і просунутися також.
Пане Андрію, а щодо Чернігівщини, чи концентруються вони в своєму прикордонні, чи планують вони, ймовірно, якісь наступальні операції щодо нашої Чернігівщини, чи фіксуємо ми там проривання російських ДРГ?
На щастя, якогось накопичення в межах території по напрямку Чернігівської області на території Росії ми поки не спостерігаємо. Звісно, що там присутня певна кількість російських сил та засобів, які, знову ж таки, утримують свої позиції, які застосовують різне озброєння для того, щоб бити по нашій території за допомогою артилерії, за допомогою дронів. Але якихось дій безпосередньо по лінії нашого кордону, в тому числі там спроби просування піхотних груп, цього не спостерігається. Як, власне, і загалом, якщо говорити про всю протяжність кордону з Росією, яку ми утримуємо в межах Чернігівщини, Сумщини та Харківщини, також зменшилася і активність ворожих диверсійно-розвідувальних груп. Нікуди повністю це не зникло, але активність таку, яку ми раніше спостерігали, зараз немає. Звісно, що спроби зайти на територію України груп диверсантів присутня, і більшість це по напрямку Сумської області, але знову ж таки їхня кількість суттєво, суттєво менше, ніж це було раніше.
Пане Андрію, хочеться з вами ще подискутувати з приводу ситуації на наших західних кордонах. Власне, щодо того, як наші громадяни, безпосередньо ухилянти, чи намагаються вони перетинати кордон не в законний спосіб, використовуючи річки, ліса, гори, чи досі зберігається ось ця тенденція?
Ухилянти вони чи не ухилянти, це в подальшому можуть перевірити підрозділи територіальних центрів комплектування. Завдання підрозділів Державної прикордонної служби не допускати незаконного перетину кордону. Це нам визначено законодавством, це ми, власне, і робимо. І тому хто ці люди, констатувати вже можуть ті державні органи, підрозділи, які відповідають за це, за цей напрямок. Щодо спроб незаконного перетину кордону і, власне, порушників, на щастя, ми бачимо, що їхня кількість суттєво менше, тобто охочих до таких незаконних мандрівок поменшало, але, на жаль, щоденно ми продовжуємо затримувати порушників. Однак, якщо говорити про тенденцію до зменшення, то пік затримань порушників в цьому році припадав на серпень місяць. Це, якщо так порівнювати з усіма місяцями, було найбільше затримано тих, хто намагався в незаконний спосіб перетнути кордон. У минулому році пік припадав на липень місяць. Але вже з вересня побачили тенденцію до зменшення, і вона продовжує зменшуватися. І, до прикладу, якщо порівняти серпень і жовтень, то зменшення вдвічі. Цьому, звісно, сприяють і погодні умови, бо, аналізуючи попередні роки, знову ж таки, кінець весни, літо – це найбільше спроб незаконно перетнути кордон. Осінь і зима охочих менше, але, знову ж таки, вони нікуди повністю не зникають, на жаль.
Пане Андрію, і давайте тоді поговоримо ще про тих людей, які в законний спосіб перетинають державний кордон Україна, країни Європейського Союзу. З 12 жовтня ЄС запровадив цифрову систему в'їзду-виїзду до Шенгенської зони. Цей процес змінить традиційне штампування паспортів для короткострокових поїздок. Натомість система автоматично реєструватиме в'їзди, виїзди та відмови у в'їзді для громадян країн, які не є членами ЄС, включно з українцями. Під час першого перетину кордону зберуть біометричні дані, відбитки пальців та зображення обличчя. Новий механізм охопить 29 країн Шенгенської зони та сприятиме швидкому прикордонному контролю і боротьбі з шахрайством. Наскільки ця система вже повністю запроваджена, аби розуміти, наскільки це повпливало на процес перетину кордону в плані часу? Чи збільшився час очікування на кордоні?
Ну, загалом ця система, як ви зазначили, Європейський Союз прийняв рішення, що почала впроваджуватись з 12 жовтня, але це не відразу вона охоплює всі пункти пропуску і всі ті процедури, які передбачені. На це Європейський Союз визначив півроку для країн Європи і Шенгенської зони. І фактично 12 жовтня, якщо говорити про країни, які межують з нашою державою, Румунія, Словаччина, Угорщина, Польща, так кілька було підключено пунктів пропуску, але поступово там з кожним днем кількість пунктів пропуску, ну, інші пункти пропуску також додавалися. Фактично зараз Польща у всіх пунктах пропуску підключила нову систему в'їзду-виїзду, а також Угорщина. Словаччина та Румунія ще всі пункти пропуску до цієї системи не підключили. Якихось змін в динаміці руху через впровадження цієї системи, навіть навпроти тих пунктів пропуску, де країни Європи під'єдналися, на щастя, ми не бачимо, що йде зменшення пасажиропотоку або накопичення черг, або сповільнення руху. Єдине, коли в Польщі було підключено пункт пропуску Дорохуськ, це навпроти нашої Ягодина, кілька днів ми спостерігали, що все ж таки швидкість оформлення дещо зменшилася, і рух відбувався повільніше, ніж це було до цього. Але станом на зараз, за тим, що спостерігають наші прикордонні наряди в пункті пропуску Ягодин, знову ж таки, динаміка поновилася і рух відбувається нормально. Фактично, Європейський Союз визначив, що до цієї системи вноситимуться як паспортні дані, так і інформація про в'їзд та виїзд, а також збиратимуться біометричні дані, тобто відбитки пальців, зображення обличчя. І знову ж таки, спостерігаючи за тим, як це відбувається в країнах Європи, не одномоментно на 100% наповнюється ця нова база даних цією інформацією. Десь можуть брати відбитки пальців, десь можуть робити зображення обличчя. І для того, щоб, власне, не перевантажувати цю систему і не створювати якихось проблем з часом перетину кордону.
Угу.
Бо, звісно, що якщо одномоментно запустити цю систему у всіх пунктах пропуску, як вона себе поведе, напевно, і в країнах Європи так стримано до цього підходять, і тому Європейський Союз визначив, що на 100% наповнювати цю базу даних і підключити пункти пропуску можна протягом півроку.
Пане Андрію, днями на кордоні двічі був заблокований рух. Минулої суботи стався масштабний збій. Вчора призупиняли роботу пункту пропуску Дяківці на кордоні з Румунією. І причина, зокрема, це відсутність промислового електроживлення внаслідок масованих атак Росії по енергосистемі. Це поодинокі випадки, чи це, на жаль, нові виклики перед нашою митницею, які постають внаслідок ось цих ударів по енергетичній нашій системі з боку російських загарбників, чи достатньо, відповідно, забезпечені наші митниці, наші контрольно-пропускні пункти генераторами для того, щоб продовжувати роботу?
Щодо суботи, то, на жаль, через ті дії ворога щодо обстрілу нашої енергетики стався збій в базі даних Державної митної служби. База даних прикордонної служби, вона продовжувала працювати, але звісно, що контрольні служби роблять роботу спільно, і прикордонники, і митники, тому повноцінно забезпечити оформлення людей на більшості пунктів пропуску, в першу чергу на автомобільних, не було змоги. Нагадаю, що рух залізницею він продовжувався, рух на пішохідних напрямках, де можливий пішохідний рух через пункти пропуску, він також забезпечувався, але митниця, ну, можна сказати, швидко відновила роботу своєї бази даних і фактично вже близько 16-ї години, а збій стався близько 12-ї, рух поновився повноцінно як на виїзд, так і на в'їзд. Щодо пункту пропуску Дяківці, то також через відключення світла не можна було повноцінно забезпечувати оформлення громадян, але це тривало також недовго. В той же час більшість пунктів пропуску забезпечені елементами живлення, додатковими елементами живлення для того, щоб навіть попри збій в енергосистемі, відключення світла, пункти пропуску могли працювати і надалі. Особливо це робиться на великих пунктах пропуску, де рух відбувається більш інтенсивним. І ця робота, вона почалася ще в попередні роки, коли ми розуміли, що Росія битиме по енергетиці, і це може загрожувати повноцінній нормальній роботі пунктів пропуску також.
Пане Андрію, я дякую вам за те, що мали змогу долучитись до прямого ефіру «Ранок Лайв» та надати експертну фахову інформацію щодо тих новин, про які ми дискутували, і щодо ситуації на наших східно-північних кордонах, Харківщина, Сумщина, Чернігівщина, і щодо західних околиць України і перетину кордону. Андрій Демченко був із нами, речник Державної прикордонної служби України.